Протягом майже чотирьох років голова Офісу президента України Андрій Єрмак перетворився чи не найодіознішого керівника цього неконституційного органу. Не суть важливо, як він називається, адміністрація, офіс, канцелярія чи якось інакше. Фактично, будучи не першим і не другим, щодо якого Зеленський впевнений, що він і помре, точніше, піде з посади в один день з Андрієм Єрмаком. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр, Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а сьогодні робимо розбір польотів найодіознішої жаби Андрія Єрмака. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на мій канал. І, до речі, дякую усім, хто нещодавно долучився до числа підписників. Ваше число зараз почало стрімко зростати. Власне, для цього я взяв одне з найдавніших інтерв'ю цього зеленого діяча, яке вийшло на каналі «Критичне мислення» ще другого лютого дві тисячі двадцятого року, якраз за кілька днів перед одинадцятим лютого дві тисячі двадцятого року, коли Єрмак очолить Офіс президента України, змінивши на цій посаді Андрія Богдана. Власне, така поява інтерв'ю, вважаю, була не випадкова. І воно було потрібне, власне, Єрмакові. Питання замовності самого інтерв'ю, вважаю, що воно з'явилось аж надто вчасно. Все решта – це мої і ваші здогадки. І такий аналіз вважаю необхідним, щоб краще зрозуміти механізм впливу на Волод... на Володимира Зеленського та його залежності від цієї людини. А з відстані чотирьох років чіткіше видно уявлення, принципи та ідеї, з якими ця особа, що ніколи не займала жодної виборної посади, прийшла у політику. Де він, де він був правий, а де помилявся. І головне, чому істоти типу Єрмака в жодному разі не повинні допускатись до влади навіть на рівні сільради. Ну, останню фразу прошу вважати моїм оціночним судженням. Єрмак достатньо вправно загортає свої думки і не говорить відвертих дурниць. І однією з перших фраз в інтерв'ю він видає своє Професійне позиціонування на той момент. Мовляв, для нього найважливішим тоді була міжнародна юриспруденція, а не кінопродюсування.
Ну, не зовсім так. В першу чергу я професійний юрист. Юрист-міжнародник, який більш двадцяти п'яти років працював до останнього як юрист.
Зафіксуємо цей момент, бо далі хвилин десять Єрмак говорить саме про свої продюсерські здобутки, а не про роботу юриста-міжнародника. Про неї ні слова. Єрмак не хоче виглядати жорстким і сухим юристом, а все ж людиною близькою до мистецтва. І це було би логічно, якби Єрмак претендував на посаду міністра культури. Але таких амбіцій у нього ніколи не було. Він вже тоді хотів більшого.
Це, мабуть, одна із е, задач, яку ставить команда президента Зеленського, для того, щоб протягом п'яти років ми були представлені в світі, на всіх майданчиках, будь-де, дійсно на рівні так, як сьогодні є ставлення до громадян таких країн, як Сполучені Штати, Ізраїль і багатьох інших.
А оце вже ближче до суті. Війна триває, хоча й не в активній фазі. А людина, яка невдовзі стане не першою і не другою в Україні, стверджує, що одним із основних завдань є не налагодити виробництво українських безпілотників, не знайти нових союзників, які б могли допомогти з поставками зброї, а у тому, щоб українське кіно було представлено у світі. І це вже про стратегію мислення, здатність вибудувати завдання за пріоритетністю. Українське кіно, напевне, важливо, але десь у третьому десятку проблем, які є, які були і є в Україні і тоді, у двадцятому році, і зараз, у двадцять четвертому. Але далі я подам дві цитати з Андрія Єрмака підряд.
Я можу вам сказати так, що я пішов, тому що я дійсно вірю Володимиру Зеленському, я добре його знаю, я знаю, чому він пішов у політику, я знаю, що він хоче зробити в політиці. Мені це імпонує. Для мене дуже важливо вірити в людину, з якою я працюю. І тому Я вважаю себе помічником президента Зеленського на сьогоднішній день. По-перше, ми ж не типові політики.
Зрозуміло.
По-перше, да? По-друге, тому е, ну, я, як Андрій Єрмак, по-перше, хочу зробити так, щоб президент Зеленський був успішним. Тому що, по-перше, моя місія – це його помічник. Тому я, я вважаю, що я повинен бути на самих важких ділянках, на самих відповідальних ділянках, де він потребує моєї допомоги, моєї якихось порад.
В одному з попередніх відео я розбирав надто велику кількість займенника «я» у лексиці Андрія Єрмака. У всіх інших випадках це є непритаманно для людини, яка себе називає помічником будь-якого іншого високопосадовця. Оце безконечне якання свідчить, що Єрмак бачить свою роль зовсім інакше, ніж банальний помічник. Адже зазвичай помічник – це людина, яка здебільшого діє в тіні, забезпечуючи роботу свого шефа на конкретній ділянці чи просто допомагаючи організувати його робочий день. Помічник ніколи не веде міжнародних зустрічей і навіть у випадку керівника держави не бере участі у їх організації. Для цього є Ем Зе Ес або інші міністерства. Однак турботою помічника може бути наявність під час таких зустрічей на столі улюбленої мінераль-, мінеральної води керівника держави. Однак це не про Єрмака. І так само помічник навіть керманича держави не дає інтерв'ю, бо коло його обов'язків, хоч і важливе з точки зору комфорту керівника, але не становить значного суспільного інтересу, достатнього для інтерв'ю.
Тому що
Припини, припинити війну в інтересах України на українських умовах. Я взагалі це, безумовно, це і припинити стріляти, повернути наші території і так далі. Я розглядаю це взагалі не якийсь елемент цього, а взагалі повністю, щоб сьогодні Донбас був українським, повністю вийшли всі іноземні озброєні формування, там діяли українські закони. І ми сьогодні забули, як це, як, ну, забути це неможливо, але перевернули цю історію. По-друге, всі люди хочуть відчувати якісь реальні речі. Я думаю, що якщо ми зробимо дороги в цій країні, в нашій країні, І люди будуть розуміти, що в Україні нарешті-решт з'явилися нормальні дороги, які повинні бути в двадцять першому сторіччі в європейській країні.
Я ці дві е, відеоцитати з раннього Єрмака дав в одному блоці е, не випадково. Хоча цитата про дороги є завершальною у самому інтерв'ю. Єрмаку явно кортіло цю розмову завершити, так би мовити, на позитиві. Так би мовити, війна – це минуще, а дороги залишаться. Насправді, згадується інше. Всеминуще, а музика вічна. Фраза, яка належить герою українського актора і режисера Леоніда Бикова. Але тут є інше. Герой Бикова, капітан Титаренко, бойовий льотчик, основним заняттям якого все ж була війна. Насправді ж ви маєте короткий перепочинок, е, е, який варто використати для доозброєння армії. Що ми маємо на практиці? першого грудня дві тисячі двадцять третього року Андрій Єрмак у Борисполі проводить зустріч з іноземними послами, де переконує, що відкриття Борисполя можливе найближчим часом. Цитата. «Це повернення до елементів миру. Можливе тому, що Україна стала сильнішою. Тепер ми здатні забезпечити безпеку цього об'єкта завдяки нашим силам оборони і нашим е, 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 приятелям, вашим країнам. І я впевнений, символічні посадкові талони, які ви отримали на вході, скоро стануть справжніми». Кінець цитати. Перед тим ми мали розпродаж абонентів на перші, рей, поті, ре, на перші рейси потягів Укрзалізниці до Херсону, Сімферополя, Мелітополя і Донецька. І це було дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Речі, які не, ні на день не наближають перемогу, але створюють у суспільстві невиправдані сподівання. Доро-, ті самі дороги, тільки по повітрю або по залізниці. Залізні дороги. Нам не важно, що будувати, аби будувати дороги.
Що ми зробимо наступні кроки для того, щоб е, вибори місцеві за українськими законами відбулися на, як по всій території України наприкінці жовтня. Відкрите, це відкрите питання, але я вам можу сказати так, взагалі, це випливає з логіки. Тому ми завжди, від, можливо будувати сьогодні перемовини різним шляхом.
Коли останнім, е, останній раз ми розмовляли на цю тему там, в нормандському форматі, то я можу вам там трошечки відкрити такі там речі. Тобто я ставив питання. Давайте так, почнемо. Ми ж за вибори? За вибори. Вибори ж відбуваються відповідно до українського законодавства? Так. Про що ми говоримо? За українським законодавством неможливо проводити вибори сьогодні, якщо іноземні озброєні формування, незаконні і кордон не під контролем українського уряду. Оцінити це і зробити все для того, щоб це не буде найвеличніша наша перемога, коли після припинення війни цей регіон стане квітучим, успішним і так далі. Тому що ми сьогодні повинні всьому світові показати, що не тільки тому, що там ми говоримо там Україна, а Україна – це успішна країна. І сьогодні бути українцем – це престижно, це успішно і це привабливо.
Отож, минуло чотири роки, і ми можемо сповна оцінити рівень стратегічного мислення цього політичного діяча, який претендує на те, щоб відігравати не перш, роль не першого, але й не другого в Україні. Був такий голова Верховної Ради України Олександр Ткаченко, нині уже покійний, який сказав цю чудову фразу. Єрмак, який невдовзі стане найвпливовішою людиною в Україні, малює картини олією повітряних замків. І, напевне, ті самі картини він малює Володимиру Зеленському. Людина, яка безмірно самозакохана, яка понад усе ставить власне «я», фактично забувши, що в країні є президент, Верховна Радою, зрештою, як і просто українці. Ось, до речі, моя глядачка Олена Вітенко згадує дуже, задає дуже слушне питання. А хто його вибирав президентом? І якщо е, вам сподобалось це інтерв'ю, викликало у вас думки чи емоції, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте, що ви думаєте про це, і підпишіться на канал. Нашої аудиторії стає більше. Дякую.